Ловля безнасадковими мормишками дуже захоплююча та результативна, а для отримання максимального задоволення від неї потрібен справжній інструмент. Ми з гордістю представляємо топ сезону дві тисячі двадцять четвертого року серед безнасадкових вудок від українського бренду Black Salamandra. Це авторські вудки, що оснащені повнотілим карбоновим хлистом та мають довжину тридцять сантиметрів. Перша модель виконана в традиційно суворому чорному кольорі з прозорою відкритою котушкою діаметром сорок шість міліметрів та червоною кришкою. Руків'я вудки виконано з єва, має форму конусу та довжину шістдесят міліметрів. Вишуканий дизайн, мінімальна маса та чудовий баланс – все це про нову безмотилку від Black Salamandra. Маса цієї моделі лише п'ятнадцять грамів. Вудка оснащена пропускним кільцем для волосіння зі вставкою сік, а також проміжним напрямним адаптером на хлисті. Виконана у варіанті використання з ківком. Котушка у цих вудок має деякі особливості, що якісно виокремлюють їх серед конкурентів. Зокрема, це механізм шпулі. Він дуже простий, проте зроблений так, що шпуля не обертається самовільно при вимотці волосіння, що попереджує виникнення борід. Це досягнуто за рахунок форми осі шпулі та використання спеціальних незамерзаючих мастил, якими промащені осі котушек Black Salamandra. Ба більше, якщо під шпулю попаде волога, шпуля цієї вудки не примерзне і не заблокується навіть у сильний мороз. Як вже зазначалось раніше, ці вудки виготовляються в двох моделях. Друга ж модель, по суті, така сама, але відрізняється руків'ям та масою. Коркове руків'я другої моделі також має форму конусу. Вудка з ним важча на п'ять грамів, проте це не впливає на її баланс. Додатково, коркове руків'я вкрите шаром просочення, яке попереджає його псування. Зовнішній вигляд, робочі характеристики та зручність зроблять ці вудки фаворитом у вашій колекції. Кожна з них виготовляється виключно вручну в Україні. Придбати їх або інші якісні снасті ви можете у нас на сайті або у Facebook.